Коротенько закріпимо дві детальки. Перша. Всі 5 років якась частина людей каже: Зеленський блазень, він любить, щоб йому аплодували. Зеленський артист, він працює на аплодисменти. Зеленський людина публічна, він працює на охоплення людей, на браваду і так далі, і так далі. І ще одне все весь час це кон'юнктурували Зеленському. Зеленський не може втратити рейтинг. Він психує, коли втрачає рейтинг. Він все робить для того, щоб рейтинг був у нього високий. Тоді у мене питання, слідуючи цієї логіки. Хоча я вже казав, що для деяких людей слово логіка – це тяжка річ, це не осмислене слово, а поняття взагалі. Якщо він не хоче і любить рейтинги, то навіщо він звільняв Залужного? Залужний мінус аплодисменти, Залужний мінус вподобання, Залужний розчарування в Зеленському, навіть тих, хто був зачарований, частина, Залужний мінус рейтинги. Ну щось тут не складується. Ну навіщо? Держи Залужного, май рейтинги, май аплодисменти, май любов людей. Друге. Сирський народився в Росії, Сирський вчився в Росії, Сирський вчився в Москві, Сирський вчився в Росії. І нас не турбувало, коли Сирський визволяв Київ і Київську область. Це нікого не турбувало. Нікого не турбувало, коли Сирський визволяв Харківську область. Нікого це не турбувало, да? Нікого. А зараз це почало всіх турбувати чомусь. А чому? А чому це почало всіх турбувати? Тоді нічого, зараз щось. Ну і контрольний для тих, хто це нагнітає і кричить. Генерал Забродський вчився в Росії і 5 років, 5, служив в російській армії. Не в радянській, а в російській. Ага. На території Російської Федерації. Сирський і дня не служив на території Російської Федерації. Контрольний вдався? Це також логіка. Це також деяким людям не треба запам'ятовувати це слово. І не треба над ним розмірковувати, тому що воно для деяких людей недосяжне. Все, підвели рису і далі, друзі, далі ми разом і далі йдемо вперед. Україна переможе.